Ах ти, друже Херсоне, викинь синьо-біло-червоне, одягнися жовто-блакитне, ти залишився непохитним. Раптом осінь не така вже і сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон, слава ЗСУ, це не сон.
День визволення Херсона – свято слави, коли свобода знов у місто увійшла.
Коли відважні руки і серця сталеві вернули рідний край з ворожого чола.
Важкі були ті дні, палкі та грізні, та не зламили волю вороги.
Стояв Херсон як символ незалежний і вірив в перемогу і в своїх синів.
Сьогодні місто вільне, знову диха, з надією дивиться у світлий день.
Бо пам'ятає кожен шлях тернистий і тих, хто став за волю як один.
Величний Херсон, пишайся своїм родом, ти незламний, як і твоя земля.
День визволення Херсона – особливе свято. В цей день з'єднались радість і сльоза.
За мужність, силу, дух незламний й волю вклоняється тобі рідна земля.
Сьогодні знову Херсон розправив крила, живе, кохає і вільно дихає знов.
Дякуємо тим, хто нашу землю звільнив, за майбутнє, за мир і за любов.